Подивимося просто по кількості дітей. сорок восьма школа до дев'ятисот дітей. Велика школа, сорок дев'ята школа, останні роки трошечки більше, останні роки сто двадцять дітей, в цьому році близько ста дітей. Вона невелика, начебто на території діти шкільного віку є, але вони вибрали інший заклад освіти. То на сьогоднішній день буквально проводиться такий дуже ретельний аналіз, і остаточне рішення буде прийнято стосовно необхідності відбудови той же сорок дев'ятої школи шляхом певного заходу в програмі відновлення міста Миколаєва. Але поряд з тим, сорок дев'ята школа – це одноповерхова будівля, і вона не має ні захисного укриття, вона знаходиться в пристосованій будівлі. І сорок восьма школа значних зруйнувань дістала. На сьогоднішній день закінчується демонтаж тієї частини будівлі, яка була зруйнована. І знову ж таки треба розглядати заклади освіти в майбутньому як ті, що мають захисні укриття. На жаль, напевно, як в Ізраїлі, треба, щоб в нас кожен заклад освіти мав відповідний захист. Тому будемо ще вивчаємо, приймаємо рішення пізніше.